Якщо ви шукаєте затишний фільм на вечір і любите добрі фільми, які залишають тепле відчуття після перегляду, то ця підбірка для вас. Особливість цієї підбірки ще в тому, що фільми не сучасні і в них показується минуле або навіть позаминуле століття. Підемо з кінця на початок. Четвертий фільм «Маленький лорд Фонтлерой» 1980 року. Для перегляду з дітьми просто ідеально. Про дитячу щирість, простоту та невинність, яка здатна розтопити будь-яке серце. На третьому місці багатьом відома казка виробництва Чехословаччини «Три горішки для Попелюшки» 1973 року. Це вже прям таке, що можна дивитися навіть в новорічну ніч. Також добрий, красивий, і що мені дуже подобається, що Попелюшка в цій казці має характер, і вона знає собі ціну. В принципі, казка відома багатьом своїм сюжетом, але дещо відрізняється від звичного мультфільму. На друге місце я ставлю міні-серіал «Кохання приходить тихо» 2003 року. Можна подивитися першу серію, вона буде як повноцінний фільм. Тобто цього достатньо, є початок, є кінець, все. Але є продовження, якщо не помиляюсь, там, напевно, серій 7-8. Але останні мені не дуже зайшли. Я б рекомендувала дивитися до четвертої включно. Там цікавий сюжет. І на першому місці мій най-най-найулюбленіший фільм взагалі серед усіх. <laughs> Хоча це теж міні-серіал «Енн з зелених дахів». Важливо, 1985 року. Інші екранізації я не сприймаю, а цю прям дуже-дуже-дуже сильно люблю. Також цей фільм має продовження 2000 року, його теж рекомендую до перегляду. Сам сюжет, стосунки, чисте кохання, але все так по-справжньому. І таке відчуття, наче герої не грали, а просто це проживали. Прям дивишся і віриш їм. І величезний мій захват тим, що в цьому фільмі не замінили жодного актора. На початку серіалу головні герої дійсно вони підлітки, вони діти, а в кінці вони вже такі, юнаки, їм вже під 20 років. І навіть в продовженні, яке вийшло в 2000 році, не замінили жодного актора. Для мене це просто величезний захват, бо навіть важко уявити, який це великий труд. Чи дивилися ви якийсь із цих фільмів? Чи плануєте подивитися? І який ваш улюблений фільм? Напишіть в коментарях.